Ласкаво просимо до нового епізоду нашого подкасту, де ми досліджуємо історії, що змушують нас переосмислити все, у що ми віримо. Дитинство – це час відкриттів, радості перших кроків у великий світ. Ми уявляємо дітей, що складають пазли, малюють веселку, сміються над простими іграми. Але що, якщо діти обирають шлях, який руйнує наше уявлення про невинність? Сьогодні ми розповімо про трьох дітей. Їхні історії залишили слід у кримінальній хроніці, змусивши світ запитати, що штовхає дитину на злочин, які сили, природа, виховання чи обставини змушують їх вчинити немислиме, і як суспільство реагує, коли винуватець жахливого злочину – це дитина. Візьміть чашку чаю, ця подорож проведе вас крізь тіні до питань, які не мають простих відповідей. Друзі, я щиро дякую всім вам за ваші коментарі, підписки, ну і, звісно, вподобайки. Ви допомагаєте просувати україномовний true crime контент на Ютубі. Особливо я хочу подякувати спонсорам каналу. Я дуже ціную вашу підтримку, ви нас надихаєте. Друзі, натискайте дзвіночок або підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо. Перенесімося в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий рік. Зима, Мурсія, Іспанія. Робітничий квартал Ель-Кармен пахне вугіллям і свіжоспеченим хлібом. Вузькі вулички, де діти грають у м'яча, а матері вивішують білизну. У тісному будинку жила Пад Мартінес Дельгуя, дванадцятирічна дівчинка, третя з десяти дітей у родині, що боролася з бідністю. Її батько-цегляр повертався додому з мозолями на руках. Мати брала будь-яку роботу – від кухні до прибирання. Двоє старших братів працювали в автомайстерні, приносячи додому банки з хімікатами для чищення деталей. А Пат, вона була нянькою, кухаркою, прибиральницею в домі та матір'ю для семи молодших дітей – від дев'ятимісячної Марії до десятирічного Хесуса. Звичайний ранок родини. Пат встає до світанку, міняє пелюшки Марії, годує Санту супом, розчісує волосся Мануелі. Її руки в мозолях, очі втомлені, але вона не скаржиться. Школа – це мрія, яку вона бачить у снах, але не в реальності. Її дитинство розчинилося в купі обов'язків, а посмішка згасала з кожним днем. Сусіди згадують, Пат була тихою, як тінь, завжди з дітьми, завжди зайнята. Але в її очах ховалася втома, яку ніхто не помічав. четвертого грудня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року найменша дитина з родини, Марія, захворіла. Її лихоманка і судоми тривали надовго. Вона затихла назавжди.
Лікар, поспіхом оглянувши, сказав «Менінгіт». Родина поховала її, стиснувши зуби. Через п'ять днів дворічний Маріано пішов так само. Лихоманка, судоми. Сусіди відступили, боячись прокляття. Ще через п'ять днів чотирьохрічна Санта впала, благаючи «Допоможіть, мені погано». Її голос затих, а Пат стояла осторонь. Три втрати за десять днів розбудили підозри. Лікарі відмовилися підписувати документи, і дітей відправили до лікарні Мурсії. Тести нічого не показали. Іспанія шістдесятих не мала потрібних технологій. Родину відпустили з вітамінами, але четвертого січня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року п'ятирічний Андре, який сміявся за годину до того, раптово затих. Цього разу влада вирішила копати глибше. Зранку зразки тканин відправили до Мадрида. Токсикологи знайшли сліди хімікатів, яких не мало бути в дитячих тілах. Всі ниточки вели до Пат. Вона завжди була поруч, коли діти хворіли. Поліція заарештувала батьків, але слідчий зосередився на Пат. У кафе він прикинувся, що підсипає їй в молоко хімікат. Вона схопила його за руку. «Це може нашкодити мені», він запитав. «Як те, що ти давала своїм братам і сестрам?» Пат після паузи зізналася. Це була я. Перших трьох за наказом мами, останнього сама. Вона розповіла, як змішувала хімікати з молоком, як чекала, доки діти затихнуть. Її слова були холодними, як зимовий вітер. Психологи дійшли висновку, що Пат була розумною, але без емпатії. Можливо, це було вроджене, або її душа зламалася під тягарем турбот. Вона сказала, я більше не могла їх доглядати. Суд відправив її до католицької установи Лас Обладас. Там Пат сміялася з черницями, в'язала шкарпетки, мріяла про життя з тіткою. Її відпустили, і її слід розчинився. Хтось каже, вона змінила ім'я. Хтось шепоче, що стала черницею. Її історія – це крик про дитину, яку змусили стати дорослою завчасно. А тепер перенесімося в дві тисячі сьомий рік. Село Мушахарі в штаті Біхар. Глиняні хатинки туляться одна до одної, повітря пахне димом від вогнищ і вологим мохом після дощу. Діти бігають босоніж, граючись в пилюці, а дорослі працюють на полях від світанку до ночі. Тут, в серці бідності, де кожен день боротьба за шматок хліба, народився Амарджит Сада. Йому було лише вісім, коли його ім'я облетіло світ не через досягнення, а через трагедію, яка змусила всіх затамувати подих. Біхар у дев'яностих був місцем, де сучасність обходила села стороною. Школи були рідкістю, лікар – недосяжною мрією, а поняття психологічної допомоги взагалі не існувало. Якщо дитина кричала чи билася, це вважали капризами або впливом духів. Мати Амарджита вставала ще до сходу сонця, щоб працювати на рисових полях.
Її чоловік, поденний робітник, повертався додому, коли діти вже спали. Уявіть їхню хатину, одна кімната, солом'яна стріха, запах вогкості і прілого рису. Амарджит, худенький хлопчик з великими очима, часто сидів осторонь, не приєднуючись до ігор інших дітей. Сусіди згадують, він був тихим, але дивним. Міг усміхнутися, а за мить кинути камінь у собаку. Мати помічала, що син не такий, як інші. Він міг годинами дивитися в одну точку, а іноді вибухав без причин, лякаючи молодших сестер. Мати стояла біля вогнища, тримаючи його за руку, і шепотіла молитви, сподіваючись, що амулет із чорних бус врятує його від злого ока. Вона малювала каджал під його очима, вірячи, що це захистить. У селі не було психологів, лише старійшина, який радив обкурювати будинок травами. Мати робила, що могла, у світі, де знання про дитячу психіку були за межами досяжного. Трагедія сталася в родині. Немовля, двоюрідна сестра Амарджита раптово перестала дихати. Родина, уражена горем, називала це нещасним випадком, поховавши дитину в тиші. Вони боялися пліток, сорому, може навіть правди, але тиша стала їхньою помилкою. Незабаром восьмимісячна сестра Амарджита пішла з життя за схожих обставин. Мати тримала крихітне тільце, і її сльози падали на землю, а серце розривалося від болю. Родина знову мовчить. Вони ховають правду, можливо, не вірячи, що їхній син міг бути причетним. У дві тисячі сьомому році зникає шестимісячна Кушбу, донька сусідів. Її мати залишила її спати в тіні дерева біля сільської школи, а коли повернулася, дитини не було. Село гуділо, люди прочісували поля і хащі. І тоді Амарджит, маленький хлопчик у рваній сорочці, підійшов до старости і сказав: «Я знаю, де вона». Поліцейські, які приїхали з міста, сприйняли це як дитячу вигадку, але він повів їх до зарослого яру, де під тонким шаром землі лежала Кушбу. Її життя обірвалося через удушення і удар важким предметом. Під час розпитувань Амарджит сидів спокійно, просив печиво і казав: «Вона спала. Я відніс її, вдарив каменем і закопав». Його слова, сказані без тіні смутку, вразили всіх. Фахівці, викликані для оцінки, дійшли висновку, Амарджит мав глибокий розлад психіки, що проявлявся у бажанні заподіяти шкоди іншому. Це не була дитяча сварка чи випадковість, це була темрява, яку ніхто не помітив. Індійські закони забороняли судити його як дорослого. Його відправили до закладу для неповнолітніх на десять років.
Там обіцяли терапію і освіту. Але що відбувалося за тими стінами? Жодних звітів, жодних новин. У дві тисячі шістнадцятому році, коли Амарджиту виповнилось вісімнадцять, його відпустили під новим іменем. Його слід загубився. Хтось шепоче, що він живе під захистом уряду. Інші кажуть, що він повернувся в якесь село, непомітний як тінь. Його історія залишила питання, чи може дитина, яка вчинила таке, знайти шлях до світла? А тепер перенесемося до Медісен Гет, Альберта, Канада, дві тисячі шостий рік. Затишне передмістя, де газони підстрижені, а вечорами чути сміх дітей на майданчиках. У будинку з білим парканом жила Жасмін Річардсон, дванадцятирічна дівчинка з допитливими очима і любов'ю до малювання. Її батьки Марк і Дебора пройшли через темні часи залежності, але вистояли, щоб дати Жасмін і її восьмирічному братові Джейкобу дім повний тепла. Сімейні вечори. Марк розповідає історії з роботи, Дебора пече печиво, а Жасмін хвалиться оцінками з католицької школи. Вона була зіркою, відмінницею, учасниця театрального гуртка, душа компанії на дитячих вечірках. Але в її одинадцять років світ почав тьмяніти. Жасмін захопилася готичною культурою. Її кімната перетворилася на схованку. Чорні штори, плакати з місяцем і зірками, свічки, що пахнуть ладаном та сандалом. Вона фарбувала очі темним олівцем, слухала панк-рок і годинами сиділа в інтернеті. На MySpace і vampire freaks точка com вона створила нову себе, п'ятнадцятирічну бунтарку, яка писала вірші про втрати і захопилася темними історіями. Щодня вона була за ноутбуком, де екран мерехтів в темряві, а вона набирала повідомлення, відчуваючи себе живою. Там вона познайомилася з двадцятитрирічним Джеремі Стейнком, хлопцем з важким минулим, який вважав себе перевертнем і носив дивні прикраси. Їхні розмови були як вогонь, швидкі, небезпечні, сповнені фантазій. Батьки помітили зміни. Марк знайшов її профіль у мережі і жахнувся. Його донька спілкується з дорослим чоловіком. Вони заборонили їй бачитися з Джеремі, забрали телефон, перевіряли її листування. Але Жасмін сприйняла це як зраду. Її почуття до Джеремі, змішані з підлітковим бунтом, стали одержимістю. У повідомленнях вона писала: «Я хочу бути з тобою, вони не розуміють». Їхні розмови ставали дедалі тривожнішими. Вони ділилися фільмами про бунтівників, які йдуть проти всіх, і Джеремі називав це свободою. Жасмін сиділа в кімнаті, обклеєній малюнками, і писала: «Я зроблю все, щоб ми були разом». Її слова стали планом.
У ніч на двадцять третє квітня дві тисячі шостого року тиша Медісон Гет розірвалася. Джеремі, захований в тіні, проліз в будинок через підвал. Дебора почула шум, спустилася, тримаючи ліхтарик. Вона зіткнулася з ним і впала, не встигнувши навіть покликати на допомогу. Марк кинувся вниз з викруткою, але не зміг захистити сім'ю. Найболючіше сталося з Джейкобом. Восьмирічний хлопчик стискав іграшковий меч і намагався сховатися в своїй кімнаті. Його життя обірвалося в темряві. Жасмін була там, у вирі подій. Її руки тремтіли, але вона не зупинилася. Після цього вони не сховалися в паніці. Вони пішли на вечірку до друга, сміялися, обіймалися, ніби світ щойно не зруйнувався. Наступного дня поліція увірвалася в будинок, знайшла сліди трагедії. Жасмін вважала зниклою, але її листування в мережі видало правду. Їх з Джеремі знайшли, коли вони намагалися втекти. Джеремі отримав довічний термін з можливістю умовно дострокового звільнення через двадцять п'ять років. Жасмін, наймолодша в Канаді, звинувачена в такій трагедії, стала загадкою для суду. Психологи казали, вона була незрілою, під впливом Джеремі, можливо, не розуміла наслідків своїх дій. Але присяжні визнали її винною. Їй дали десять років. Спочатку психіатрична лікарня, потім нагляд у громаді. Канада розкололася. Одні бачили в ній жертву маніпуляцій, інші – холодну бунтарку. В клініці вона малювала, вчилася, здавалася звичайною дівчинкою. У дві тисячі шістнадцятому році її відпустили, змінивши ім'я. Сьогодні їй тридцять. Вона живе десь серед нас, її минуле приховано законом. Її історія – це питання, чи може кохання зруйнувати дитину? Амарджит Сада, Жасмін, Пат – троє дітей, чиї долі змушують нас замислитись. Що штовхає дитину на такі жахливі вчинки? Амарджит ріс у світі, де його біль не помічали, де бідність і забобони заглушали крик душі. Жасмін, оточена любов'ю, втратила себе в темряві чужого впливу. Її серце захопила ілюзія свободи. Пат, задавлена обов'язками, перетворила втому на відчай. Їхні історії різні. Але всі вони про дітей, яких суспільство не врятувало вчасно. Закони виявилися безсильними перед їх вчинками. Індія сховала Амарджита за новим ім'ям, сподіваючись на його виправлення. Канада дала Жасмін шанс почати заново, вірячи в її юність. Іспанія замкнула Пат в монастирі, шукаючи спосіб повернути її до світла. Але чи спрацювало це? Ми не знаємо.
Вони зникли, залишивши питання, хто несе відповідальність – дитина, родина, суспільство. І чи можемо ми знайти шлях до зцілення для тих, хто зламався так рано? Ці історії не просто хроніки трагедій. Вони нагадують нам, дитинство крихке, і кожна дитина потребує захисту, уваги і любові. Уявіть Мушахарі, де діти досі граються в пилюці, Медісен Гет, де вечірні ліхтарі освітлюють тихі вулиці, Мурсію, де пахне хлібом. У цих місцях живуть діти, які чекають, що ми їх почуємо. Дякую, що були з нами. Поділіться цією історією, залиште коментар, і нехай ці імена нагадують нам, навіть у найтемніших долях є шанс знайти світло. Будьте обережними, бережіть себе та близьких. І до зустрічі у новому епізоді.